Тобто я можу ось подорожувати, але без кінцевої мети. Ну, в мене немає мети. Просто я так живу. А що далі? Мене хтось запитає: "Діма, а що далі? Дружина, діти, сім'я. Що думаєш, ти так будеш легко подорожувати, коли в тебе буде цей багаж всього?" Але я розумію, що я хочу подорожувати. Це мій внутрішній стан. Я не можу собі заборонити, я не хочу собі це забороняти робити. Так, я можу якийсь час побути десь фізично, але потім мені треба їхати. Ось така моя природа, така моя натура, така моя стихія. Може, всьому моя місія. І ось я подумав цей приклад, що якщо яхта буде просто плавати по морю, по океану, то вона нікуди не припливе. Якщо в яхти і в катера, і в капітана немає вектору, немає мети, немає цілі. А куди ти пливеш? Куди ти тоді припливеш? Незрозуміло. І тут я задумався, що якщо я капітан свого життя, ні, звісно, що в мене є цілі, мрії, бажання, це все розписано. Але мені важливо зосереджуватись на цьому, на якихось результатах, проміжуточних, кінцевих, великих, маленьких. А не тільки жити в моменті, тут і зараз кайфувати від процесу.